Одразу ж вибігає в контратаку. Ух, який хороший удар. За... Перемогла. Поступили, даруйте, поступили. Зараз вихід сам на сам, Рудки можуть забивати. Ось такі у нас попередні ігри були в команд. Зараз небезпечно біля воріт Старого Села. Ще один удар. П'ятій позиції. Але для цього треба перемогти спочатку. І Рудки. Зараз є можливість забивати. І все-таки двадцять другий номер у нас відкриває рахунок Максим Андрушко. Напевно. Але, можливо, зараз тут вихід фактично сам на сам можна забивати. Контратаку десять хвилин з половиною у нас залишається. Половина першого тайму вже позаду тут. Змінити, як от зараз там рикошет. Є можливість зараз пробити, є удар! Як зараз Рудки зіграють в атаці. Хороша передача, вихід фактично сам на сам. І є у нас гол. Роман Щирук, четвертий номер. Тут хороша атака, можна забивати. Двоє гравців. Зараз є удар непоганий і виручає. Можна зараз забивати, потрібно забивати. Ну, знову перемудрили, мені здається, але все-таки домоглись свого. Там, здається, хотіли вже перекрито, але от зараз знайшли вірний простір. О, який красивий гол забиває Старе Село. У нас рахунок стає один три. Можемо лише поаплодувати. Які події відбувалися зараз, але зараз ще один вихід сам на сам, ще один гол, ось так, два три. Перший пас зараз на правий фланг, є удар, м'яч іде повз ворота. Є удар і виручає свою команду. Номер десятий Ігор Ярема у нас удар черговий. Рудки переважають суперників, але ось е, е, хороша передача. Тут вихід фактично сам на сам можна забивати, і все-таки Рудки роблять свою справу. Рудки забивають е, цього разу. Старе Село зараз спробувало це зробити. Зараз ще одна нагода для Рудок. Можна забивати. Ось красиво, як забивають Рудки. Можемо поаплодувати.
До удару. Є удар, ще один постріл, м'яч іде повз ворота. Непогана передача, можна зараз забивати, і Рудки ні. п'ятнадцять залікових балів. Зараз ще один момент, і м'яч залітає у ворота. Отже, шість два, Рудки стають все ближче. Ось перехоплення від Старого Села, можна пробивати, є удар, і тут е, все-таки Рудки сьогодні посильніші у цьому матчі, і це і доводить зараз ще раз команда, ще раз забиває сьомий м'яч. Розіграли м'яч гравці Старого Села. Тут фактично вихід сам на сам можна забивати, але виручає своє. Ще одна нагода у Старого Села. Можна тут забивати. І знову воротар. Непогана передача, є пас у штрафний майданчик і м'яч залітає в ворота, восьмий гол. Е, забиває. Ось відзахищалися гравці Старого Села, але ще один гол. Ні, немає. Вже навіть не всі встигають повертатися гравці Старого Села. Є у нас гол. Завершиться цей поєдинок. Можуть Рудки ще забити, але... Нові імена два, рахунок три чотири на користь нових імен. А тут Старе Село могло. Старе Село контратаку. Хороша передача. Вихід сам на сам можна забивати. Але хоче сьогодні забити. А тут вихід сам на сам можна забивати. І є у нас гол. А ви побачили лаву запасних. Зараз Рудок. Дуже впевнена перемога Рудок. Ще один момент. І ще один гол. десять два. Мар'ян Заяць. Визначається, звичайно, і ще одна атака Рудок. двадцять секунд і ще один гол. Ось так. Село все одно заслужило сьогодні на оплески. Також за цю проведену гру. Дякуємо, що сьогодні були з нами і зустрінемось у наступних поєдинках.